Будемо відверті, американці й самі чудили в космосі. Причому, як зараз модно казати, задовго до того, як це стало мейнстрімом. Отже, літо 1962 року США вирішують випробувати в космосі ядерну зброю. Заряд потужністю 1,4 мегатони запускають над атолом Джонстон на півночі Тихого океану. Ракету підривають на висоті 400 кілометрів. Електромагнітний імпульс був такої сили, що на Гаваях за 1500 кілометрів від місця запуску стрибнула напруга, погоріла техніка. Концентрація заряджених часточок в радіаційному поясі Землі підскочила на 2-3 порядки. З ладу вийшли 3 супутники, що були на орбіті. Ще у сімох пошкодило електроніку. Через цей вибух полярне сяйво з'являлося там, де його ніколи до цього не було. І так з'явилися перешкоди в системах радіозв'язку. Цікаво, а що б було, якби щось подібне хтось зробив зараз? Сучасні науковці вже дали відповідь на це питання. Це б призвело до виводу з ладу 90% супутників на низькій навколоземній орбіті. Тобто ніяких тобі старлінків і навігацій. При цьому такий вибух шкодить не лише ворожим супутникам, а й своїм. Іншими словами, якщо хтось колись захоче залишити всю планету без зв'язку і навігації, то зможе зробити це саме завдяки ядерному вибуху у космосі. Хай там як, а саме після американського експерименту почалися розмови про правове регулювання діяльності у космосі.